Іначе ми поїдемо з тобою політаємо.
Поїдемо політаємо.
Вітаємо глядачів військового телебачення «Армія ТБ». Сьогодні ми знаходимося в 82-й десантно-штурмовій бригаді, Буковинській бригаді. І сьогодні ми покажемо один із двох найкрутіших підрозділів, тому що тут є два підрозділи. Це Wild Division, які роблять смерть ворогам FPV-дронами, і великі фахівці, тому що вони на великих важких бомберах знищують ворогів. І ми заходимо сьогодні саме в них і подивимось, що таке вампіри, кажани, як вони роблять смерть ворогам, і головний мозг цієї двіжухи Раф.
Бажаю міцного.
Вітаю. І поговоримо, що це таке і як воно відбувається. Раф, головний технологічний мозг фахівців. Ось ми стоїмо біля вампіра. Є ще у нас багато різних дронів, але взагалі з чого це все починалося?
Ну, наскільки я знаю, починалося це все з Р-18 заводу SR Defense. І це був не агродрон, це був дрон спеціально зроблений для скидання бімб по противнику.
І, до речі, глядачі думають, що починалося все з агродронів, і я колись так само думав, але почалося, здається, з 17-го року.
17-го, да, якщо не помиляюсь.
І це був не агродрон.
Це був не агродрон.
Але, наприклад, кажан – це агродрон.
Кажан – це агродрон.
Хевішот, вампір.
Не агродрон. Не агродрон.
Він народжений для смерть ворогам.
Да. Так.
Я просто бачу це шалені площадя цих майстерень. Я бачу ось цей кунг, і ми говорили, що це вже державна майстерня.
Так. Так. Це минулого, ні, цього року, на початку року, обрій нам передали. Це дуже класна штука, якщо її правильно використовувати.
Підемо подивимось.
Підемо подивимось.
Так тут ще й прохолодно у вас.
Це вже ми дообладнали. Холодильничок, кондішка.
І тут, в принципі, і паяти, і ремонтувати, все відбувається ось тут.
Так, паяльники у нас тут, сверлильний станок, точний досить. А так. Зручні місця для роботи. Важко дуже в хатах знайти нормальне місце з нормальним освітленням, щоб працювати.
В нас, я так розумію, це пілот готується.
Да, це Фізик сьогодні їде на виїзд.
Сьогодні їдеш? Сьогодні прям.
Сьогодні літати.
Іначе ми поїдемо з тобою політаємо.
Поїдемо політаємо.
Фізик, фізик, готово. Злітаю.
Ось так виглядає нічний кошмар півнів, наша баба Яга, яка понесе ось цю бімбу їм на голову.
Плюс-плюс, злітаємо.
На автопілоті йому не можна круїз-контроль поставити, там, щоб він летів 70 в тому напрямку.
Ні. Все в ручному режимі.
Азімут визначити нічого не можна. Все вручному. І через то вас завжди має бути двоє.
Так.
Я бачу, як ми перелітаємо деякі... За якою швидкістю ми летимо, до речі?
А без навігації конкретно не скажу, але доволі швидко, швидше 20 метрів в секунду.
Немає швидкості.
Не знаю, коли було умовно жалко, не жалко, але я розумію, що вони наш противник, який вб'є мене, якщо я його не вб'ю. І я з деокупованих територій, мій дім був під окупацією, тому в мене є особистий стимул для того, щоб робити цю роботу.
Так чим важче, мавіком чи вампіром?
Дивлячись від задачі, і Мавік легше задушити, йому потрібно постійно контролювати його зв'язок, щоб не втратити от в момент. В нього, ну, в бомбера такого немає, щоб в моменті він прям, ну, дуже рідко, умовно, що в моменті він втрачається. Тобто це або його вже прям збили-збили, або там такий колосальний реп, тому у Мавіка трохи є складності. І плюс там треба тримати картинку. А тут своя складність в прицілюванні без навігації. Тому що,
Тобі треба точно точку визначити, яку тобі дали.
по-перше, зорієнтуватись, де вона саме на, от умовно, від мапи відштовхуючись, так само навести борт, тому що вітер, висота, це все сказується на прицільності.
Зараз літають комарі, і я просто чую так, наче легкий, легкий, схожий на FPV. Як часто проти вас працюють FPV, тобто, ну, не по вашій позиції по бліндажу, а саме по вампірам, по кажанам, по важким бомберам? Чи вони це більше стрілкотньою? Яка в них зараз взаємодія?
Раніше було більше стрілкотньою, зараз сказав би, що більше FPV.
Оце ми вже долетіли якраз до точки, де, в принципі, ви зараз визначаєте, де конкретна позиція ворога. Так розумію, це буде бліндаж.
Я вже розумію, де позиція ворога.
Це ми бачимо бімбу, яка висить.
Так, це ми бачимо бімбу.
Щось не бачу в них страха і двіження, щоб тікати звідти.
А ніхто не вийде під таке. Вони раніше виходили, але потім не повертались.
А зараз думаю, що не попаде.
Так, сподіваються на це. Частіше всього вони на це і сподіваються, що не попаде.
Пішло.
Оце розлетілось.
Трошки щепок. Відпрацювали, повертаємось.
Вітаю з успішною роботою. Наскільки часто, скільки може бути вильотів за ніч?
За ніч, дивлячись від пори року, звісно, якщо по темному працювати. Ну, влітку з 10, напевно, взимку 15, 16, пам'ятаю, робили.
Ви там широкий спектр задач, що хевішота мінування, що скиди, що логістика, що багато чого, навіть бригада «Рубіж» взагалі спасала свого військового, йому електросамоката.
Угу. Угу.
Тобто величезна кількість задач.
Так, я цю історію дивився.
І тобто ви цілу ніч нон-стоп, борт полетів, борт вернувся, батарейки поміняли, борт опять полетів на задачу.
Так. Інколи є нюанс з бортами, і інколи їм треба давати перепочити.
Головне, що їх, ну, таких дронів немає в півнів.
Так.
Нами було б складновато.
Нам було складніше. Але я думаю, наші разом з зенітними дронами, ми ж перші почали розвиток, то я думаю, нам все одно було б легше, ніж їм. Сподіваюсь, ми цього не дізнаємось, кому буде легше, кому важче.
А такий невеличкий бліц на кінець. Яку найбільшу масу ви своїм екіпажем носили? І успішно скинули?
Більше 12, але не пам'ятаю скільки. 13 нехай буде умовно. 12,5, 13.
Яку найбільшу кількість особового складу вдалося вразити, якщо це були уламком, або, тобто, ви бачили в кадрі скільки-то людей, вибачаюсь, півнів, і ви їх вразили?
Максимум в кадрі ми бачили, це був запорізький напрям, 11 півнів, і ми повинні відпрацювали по діагоналі по полі втекло п'ятеро. Що саме конкретно сталося з іншими, я не знаю, мені не доповідали про це ні наша розвідка, ні мій старший, але всім сподобалось в цілому.
По роботі по техніці.
Я скажу так, ми не кваліфікуємо себе по роботі по техніці, тому що наші FPV дуже гарно з цим справляються.
І вночі.
І вночі також. Була техніка, але я б не сказав, що це об'єм. Тобто були задачі, приїжджала мотолига з десантом, треба було вразити мотолигу, беху палили, по танку відпрацьовували, але потім дізналися, що він уже був уражений.
Я про курйозні випадки більше про півнів. Може, там хтось в космос улітав, можливо, там було два півня, ви скинули зброс, прийшли, а там четверо.
В космос улітали. Було в космос, була одна хата вскрита, криші немає, вікон немає, нічого немає, голі стіни. І нам якраз цю хату вказали, я кажу, ну, навірно, вони там є. Ми скидаємо ТМ-ку, і один просто вилітає. Наружу через хату, да. І один був на мінуванні. Я не знаю, на яку висоту він підлетів, але вище 50 метрів.
Вони їхали на легковому якомусь автомобілі, здається. Я так розумію, він був один і він просто ушов вверх. Найкраще в роботі важкого бомбера — це його багатозадачність, напевно, стабільність, точність, якщо ти вмієш ним керувати, які б там умови не були. Тобто РЕБ, відсутність навігації чи переміщення особового складу. Головне, щоб розвідка їх не втрачала. Ну, тобто, якщо це укриття не втратить, а якщо це особовий склад, то щоб розвідка їх не втрачала, і якщо ти поставив собі задачу, її реально можна добитися, якщо ти сам цього прагнеш. Мені подобається працювати на бомберах. FPV більш динамічне. Ще нюанс в FPV, що ти не бачиш в камері самого вибуху, самого процесу. Їм не треба повертатися, в них дрон просто разом з цим камікадзе. А в нас дрон після скиду, ми повертаємося, на відтяжці спостерігаємо, що відбувається. Після скиду уламкових боєприпасів по особовому складу ми чітко бачимо вже результат своєї роботи наяву.
Скільки тобі років?
24.
Ти не пішов на контракт 18-24.
Ні, я доброволець, добровільно мобілізований з 22-го року.
Що б ти сказав таким же, як ти, з 18-24?
Я б сказав, що за вас ваші проблеми, як наші спільні проблеми, ніхто не вирішить. І сидіти чогось чекати – це взагалі не варіант. Ми повинні всією країною встати і давати відпір. Якщо ми всі б встали, ну, одразу, це б уже все закінчилося, вважаю.